Почнемо з історії про букет, який мені подарував чоловік. Я вирішила з нього приготувати неймовірно смачні та ніжні млинці, а ви ні за що не здогадаєтеся, з чого вони зроблені. І я ще не зустрічала людини, якій би ці млинці не сподобались після першого куштування. Ну що ж, ділюсь з вами рецептом. До сметани додаю кефір та яйця, всипаю сіль та цукор та гарненько все розмішую. Тепер додаю пшеничне борошно та соду. Ще раз все перемішую. Ось таке гладеньке тісто в мене виходить. Тепер додаю потертий плавлений сирок та порізаний букет. І тут я зрозуміла, який наступний подарунок мені потрібен. Далі до тіста вливаю крутий кип'яток, ще раз перемішую та останнім етапом додаю рослинну олію. Ось і все, тісто готове. Можна починати смажити. Ці млинці виходять дуже гарні, золотисті, неймовірно ароматні та смачні. Поєднання сметани та зелені створює просто фантастичний смак. Якщо ви хоч раз спробуєте їх, то ви точно закохаєтесь в цей рецепт і будете готувати їх знову і знову. Я могла б їх їсти щодня. Тому обов'язково раджу приготувати і напишіть, будь ласка, як вам цей рецепт, чи будете готувати цю смакоту.